Панування байдужості та справжній кам'яний вік у кам'яних джунглях. Інакше ситуацію, що склалася у дев'ятиповерхівці по вулиці Мстиславській, 38, не назвеш. Про таке благо цивілізації, як ліфт, тут же почали забувати. Він зупинився вже майже 4 місяці тому. Ситуація ця стандартна, адже чернігівці зі своїми проблемами майже нікого не цікавлять.
У меня муж инвалид першої групи, без ноги. Він не може вийти на вулицю ніяк. Чоловік без ноги, разве можна вийти? І 4 місяці він на вулиці вообще, без воздуха.
Мы живем на девятом этаже. Человек у меня онкобольный. Пока лифт работал, так же потихоньку его могла вывести, самой выйти с соседом. А сейчас уже все. Он лежит 4 месяца, у нас солнечная сторона, солнце целый день в квартире, жарко. Я не знаю, выхода ну ніякого нема. Уже куда ни обращались, никто нам ничего вообще не помогает. Не знаем, что делать и куда поступить. Вы у нас последняя надежда.
Жителі цього будинку розповідають і документально підтверджують свої слова про те, що зверталися до мера Чернігова. Реакція нульова. Із начальником другого ЖЕКу взагалі окрема історія. До нього на прийом потрапити складніше, ніж до президента. У цій ситуації неймовірна кількість порушень, розповідає юрист громадської організації «За Чернігів».
Як вже повідомили нам мешканці, що тут іде бездіяльність, тобто переписка між посадовими якимись особами і взагалі службами, тобто вони одна на одну щось пересилають, але нічого ніхто не починає робити. Через те, що не працює ліфт, навіть стався один летальний випадок, тобто громадянин шостого поверху помер, в нього виникла серцево-судинна недостатність. Тому ми тут приймемо набагато більш широкомасштабні міри і будемо переглядати це першочергово.
Також з мешканцями будинку по вулиці Мстиславській, 38 спілкувався заступник голови громадської організації «За Чернігів» Володимир Сулім. Він особисто візьме участь у нейтралізації цієї складної ситуації.
Мы, конечно, не можем этого оставить, будем действовать согласно закону. У нас есть для этого и люди, и ресурсы. Не остановимся ни перед чем. Мы добьемся справедливости в этом городе.
Наразі на невизначений термін у Чернігові зупинилися чотири пасажирські ліфти. Комунальники сухо констатують: будемо піднімати квартплату. Якогось кращого та оригінальнішого методу, як допомогти мешканців будинків, працівники ЖЕКів не придумали.